Друже, якось мені е, одеська журналістка запитала, каже, що, як бути, що робити з українською мовою в Одесі. А я думаю, а, чи далеко ми від Одеси? А що робити з українською мовою в Полтаві? Як а, зробити, щоб українська мова була мовою, а, мовою скрізь мовою?
Українська мова і є мовою скрізь, але те, що вона має одеський відтінок, і те, що в неї зберігся полтавський колорит, і те, що вона має київську самобутність, це абсолютно природне для мови, бо мова є стандарт, виформований, вишліфаний взірець, на який ми рівняємося, і водночас її оточує живомовна вирва. Це і діалекти, і суржик, і жаргонізми, і арготизми, але це все мова, і без них вона повносило функціонувати не може. Єдине, аби вона не мала присмаку російського, а якщо вона буде прибарвлена колоритом діалектним, це абсолютно природна річ.
Е, знаєш, ну ти так якби красиво, як професор говориш. А, а я просто, розумієш, як, коли мої доньки там навіть вчилися в ліцеї, старша донька, а їй казала: "Віка, ну ти же нормальна, говори по-русски".
Ну, на превеликий жаль, це такий от, е, дефект меншовартості, от, і визнання було престижності цієї мови, але думаю, що життя сьогодні поставило жирну крапку на отому хворобливому такому інстинкті і прагненні. Сьогодні ні в кого не викликає любов і пошана до мови, хоч вона і не винувата російська втім. От. Але війна показала сьогодні, хто є хто, у кого який духовний код. От, і думаю, що потужнила і ходу української мови, навернула до неї тих, хто відходив.
Я тобі, я тобі приклад. До речі, про Одесу згадав, розпочав з Одеси, і Одесою, може, і завершимо. А, значить, там є цікавий, дуже цікавий підприємець, талановитий, молодий, перспективний Ковальов. Він меблями займається, гарні меблі виробляє для Києва, там на замовлення, все. Він, до речі, подарував нашій академії в перші дні війни е, меблі для, е, ну, прислав безкоштовно ліжка, там, то, то він, е, Першопочатково російськомовний, він зараз пропагує в своєму колі, він там клуб російсь... клуб української мови, а він е, такий пропагандист, якби каже, не просто це дається в Одесі, от, але якби впроваджує українську мову і, можливо, тобто він якби вивищує її престижність. І...
Ми повинні сьогодні відкинути той варіант одеського русского язика, і навіть дисертація докторська захищена з цього на цю тему «Одеський русский язик», про харківську російську мову, про слобожанську російську мову, як це говорить Аваков, чи артикулює Данілов, чи та Юлія Мендель намагалася це все, оці такі соціолінгвістичні е, такі дискурси порушити.
Ха-ха.
Ми не говоримо, у нас є одна українська мова, наша українська мова, яка абсолютно в світі самодостатня, в неї стільки окремішніх характеристик, що асимілятивні процеси ніколи на неї не вплинуть. І попри те, що кацапсько-москальська стихія так давила цю українську мову, вона все одно вона мужніла, вона вияскравлювалася, вона впотужнювалася. І говорити по-українськи модно, спілкуватися українською престижно, дбаймо про розвій рідної мови, як це лунає з-поміж молоді, це тішить і е, е, гріє серце. І те, що уже ті, хто з досвідом російськомовності прощаються із ним і, докладаючи неймовірні зусилля і себе вимушуючи, навіть вимордовуючи переходити в українську мовну стихію, це теж такий індекс великий українськості сьогодні. То скажу, що в української мови було прекрасне майбутнє. У неї є на теперішнє достойне життя. Але як би не віяли вітри, з якого боку вони не огортали нас, все одно над простором українським, над територією українською, над культурою українською вивищується феномен, який ми називаємо українська мова.
Знаєте, друзі, з професором Степаненком говорити коротко неможливо, але слухати його можна нескінченно. Дякую, друже.
Прошу.
Україна, Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!